Вітаю! Сьогодні четвер, 16 січня. Ми в магазині "Меблі Комфорт" і у нас величезне оновлення меблів. Нам знов навезли дуже багато класних шкіряних диванів, і зараз я буду мати чим похвалитися, бо є дуже цікаві моделі і на всі новинки, і на деякі дивани з попередніх колекцій маємо гарні знижки.
І почнемо з цієї моделі, що на початку.
Тут у нас широкий тримісний диван у світлій натуральній шкірі. Це розкладна модель, дуже популярна в нас. В нас такі дивани бувають у світлій шкірі, в коричневій і вишневій. Це один з тих диванів, який класний і посидіти, і полежати. І при тому, що на ньому можна полежати навіть не розкладуючи, бо, як бачите, ширина сидіння дуже велика. Маємо м'якенькі, пухкенькі поручні, і він цілком придатний для горизонтального відпочинку. Диван знаходиться в дуже гарному стані, він не має жодних пошкоджень, потертостей. Шкіра м'якенька, еластична і дуже проста і невибаглива в догляді. Ціна цієї моделі 680 євро. До наступного оновлення, а це десь до кінця січня. На нього діє знижка, його можна придбати за 630 євро. Ще нам підвезли матраців. Це нові матраци, скручені в роли в вакуумній упаковці. Наприклад, матрац розміром 1,40 м на 200 коштує всього 4940 гривень. Дуже класна ціна, я сама користуюсь такими матрацами і рекомендую придбати і вам. Далі у нас величезний кутовий диван від італійського бренду Alberto Nieri. Це дуже пухка, комфортна і затишна модель П-подібної форми. Він цікавий тим, що кожна деталь складається з окремих подушечок, які знімаються, розчіпаються. Гляньте, які пухкі сидіння. На ньому відпочиваєш, як на перинці. Розміри кутка. Ось цей виступаючий елемент має майже 180 см. Найбільша середня сторона 3,10, там 3,15. Я сама міряла, не знаю, чи добре. І права сторона має майже 2 метри, 1,95 м. Ціна такої моделі 1100 євро. І до наступного оновлення ми його продаємо з гарною знижкою всього за 1000 євро. Рекомендую скористатись такою пропозицією. Ще одна подібна по конструкції модель це новинка, тримісний широкий диван від того ж таки виробника Alberto Nieri. Це величезний тримісний диван з розлогими широкими поручнями. Він також має знімні поручні, знімні сидіння, спинки, все таке саме, як в кутку. Наповнення пінополіуретан, подушки двохшарові і синтепух. Ширина такого дивану 210, можливо 213 см. Він знаходиться в чудовому стані, шкіра дуже гарної якості, вона надзвичайно зносостійка, м'яка, еластична і приємна на дотик. Його ціна 650 євро, зараз продаємо зі знижкою за 570 євро. Тут у нас ще одна новинка – це компактний кутовий диван з електрореклайнером.
Його розміри майже 170 см займає банкетка і ширина самого дивану 250 см. В одному сидінні вмонтовано електрореклайнер, от в цьому крайньому, і плюс регулюється положення всіх спиночок, їх можна як підіймати, так і опускати. Фіксується в будь-якому положенні дуже зручно і легко. Диван знаходиться в дуже хорошому стані, у нього вузькі компактні поручні, досить висока і зручна посадка. Всю видиму поверхню дивану покриває шкіра кольору, такого темно-сірого кольору. Антрацит можна назвати. Так що побачите, наскільки він відрізняється від чорного, маємо в порівнянні ще один диван в чорній шкірі. Позаду цих меблів маємо проданий диван. І далі маємо ще одну новинку – це широкий тримісний диван у темно-коричневій шкірі. Це зручний і дуже класний диван, всю його поверхню покриває дуже міцна, зносостійка шкіра з таким тисненням, вона дуже фактурна, приємна на дотик, гладенька і надзвичайно зносостійка. Диван має не надто високу посадку, але сидіння дуже широке, на ньому можна посидіти і полежати. Задня спинка також шкіряна. Його ціна 580 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 500 євро. Далі у нас двомісний шкіряний диван від італійського бренду Калія Італія. У ньому дуже зручні високі спинки, які забезпечують підтримку не тільки для спини і плечей, але й для голови. Поручні досить компактні, м'якенькі і має високі глибокі сидіння. На такому дивані реально дуже зручно сидіти, на нього легко сісти, легко встати. Він дуже зручний для відпочинку. Всю поверхню дивану покриває високоякісна натуральна шкіра кольору мокко. Ціна такої моделі 390 євро, продаємо зараз зі знижкою всього за 350 євро. Для одного маленького диванчика знижка 40 євро – це дуже класна пропозиція. Ще хочу звернути вашу увагу на комплект м'яких меблів від норвезького виробника Fjords. Це пара диванів у світлій шкірі, тримісний і двомісний. В кожному кріслі цих диванів вмонтовано релакси, завдяки яким регулюється положення сидіння, спинки і підголівника. Всю видиму поверхню меблів покриває натуральна шкіра такого світло-бежевого відтінку, кремового або світло-бежевого. В двомісному дивані також монтовано реклайнери, релакси, бо підставки під ноги немає. Нелегко регулюється, дуже зручно сидіти, мають анатомічну форму сидінь. Як бачите, поручні досить такі вузенькі, Дивани припідняті над підлогою і оздоблені вставками з дерева. Ці меблі продаються зараз дуже гарною знижкою. Їх ціна 750 євро. До кінця місяця їх можна придбати зі знижкою у 100 євро, за 650 євро, або навіть придбати роздільно. Посередині залу маємо ще один цікавий набір. Це широкий диван-реклайнер. Його можна назвати двомісним, але фактично на нього може сісти і троє людей. Його розмір 1,95 м. Всю видиму поверхню дивану покриває дуже м'яка натуральна шкіра кольору гіркого шоколаду. Диванчик дуже м'який, зручний і має вмонтовані реклайнери. Такий диванчик можна придбати за 590 євро. До пари маємо ще один тримісний диванчик. Він чуть-чуть більший, буквально на 10 см, його розмір 205 см. Він також дуже м'який і затишний, але вже без механізмів. Його ціна 550 євро. Скажу, що в комплекті ці меблі придбати ще вигідніше, їх набір коштує всього 1050 євро. При тому, що дивани знаходяться в дуже хорошому стані, в них гарної якості шкіра, зручна посадка і міцні каркаси. Тут маємо тримісний диванчик, який продаємо зі знижкою у 50%. Його ціна була 630 євро, зараз продаємо всього за 315 євро. Диванчик виготовлено в Італії на фабриці Борзаліно. Крім цього, у нас є ще дуже багато інших акційних пропозицій, тому рекомендую заходити або на попередній відеоогляд з 29 грудня, або заходити на сайт, і на сайті є всі доступні диванчики з акційними пропозиціями. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі акційні дивани, всі новинки. Запрошую на огляд до нашого магазину, бо вживу меблі виглядають значно краще, ніж на відео. Наш магазин знаходиться у Львові на Сихові, вулиця Лісна, 50А. Працюємо практично без вихідних, відчиняємо по домовленості в будь-який час, зручний вам і нам. Ще хочу нагадати, що доставка по Львові у нас безкоштовна одні розвозки. Доставляємо до будинку абсолютно безкоштовно. І також організовуємо недорогу доставку по всій Україні. Щиро дякую всім, хто додивився до цього моменту. Не забувайте поширювати це відео, ставити вподобайки, залишати коментарі. Це добряче допомагає в розвитку каналу. Всім нашим глядачам бажаю гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.